Я не знаю, чи хтось з вас буде практикувати, може, fitness там, чи йогу. Зараз дуже популярна йога.
Я ще ходила на тайчі десь 7 чи 8 місяців де німецьке посольство в Австрійський парк. Я там зрозуміла, що там щось 127 чи 137 вправ. Я їх не вивчу, але я зрозуміла, що так як тут собачка, змійка, там є 6 вправ, які треба запам'ятати. То я так зрозуміла. І комбінуй собі як хоч, і маєш хоч 150. А мій чоловік з сином старались запам'ятати, вони вже не пам'ятають нічого. А я пам'ятаю тих 6. Розумієте? І вони кажуть, що ти ще щось робиш, а ми вже не знаємо. <laughs> Бо я зрозуміла, воно повторюється і повторюється. Я кажу, які основні? 6. О, і маєш все.